Ще один нюанс щодо вкладання плівки, а точніше не самого вкладання, а після дії. А ми отримуємо ось таку нагорнуту землю, і її досить багато, подивіться, сантиметрів до п'ятнадцяти. Чи відгортати її, чи лишати? Звісно, що рішення особисто за вами, але ми дійшли такого висновку. Але все по порядку. Спочатку ми вирішили його згортати, щоб розширити ось цю площу, скажімо так, корисну площу. І листя баклажану не лежало на землі, а щоб було хоча б ось так. Потім ми вирішили, що не будемо, так як площа у нас досить велика, і це займає дійсно багато часу відгорнути всю цю землю. І ще є один мінус, що коли ми відгортаємо, буває так, що вітром вириває край плівки, доводиться його знов закопувати. Це був мінус, але ми знайшли ще один мінус. І цей мінус полягає в тому, що нагортаючи ось такий високий бугор, не знаю, чи зможу я це все передати, а він дійсно високий, ми отримуємо ось тут ще й глибоку канаву. А, здавалося б, ніби так, нічого такого, але коли ви йдете з оприскувачем і вам треба йти швидко, дуже часто ви стаєте ось на цю межу між, і нога сковзається туди, я не знаю, під, підвертається ногу. І це є дуже-дуже дійсно незручно. Ось саме з цієї причини ми згортаємо землю. Не для того, аби збільшити ось цю площу, звісно, що це є приємним бонусом, скажімо так, а для того, аби вирівняти, зарівняти ось цю канаву.